Привіт, малята! Відгадайте зараз загадку. Жовте листячко летить, під ногами шелестить, сонце вже не припікає, і коли це все буває? Вірно, восени. Якщо ми з вами прогуляємося до парку або лісу, побачимо там дуже багато дерев. Літом вони були зелені, а зараз різнокольорові. Їх осінь розфарбувала в жовті, червоні та зелені кольори. Послухайте віршик. Чарівник прийшов у ліс, фарби, пензлика приніс. У діброві та садочку стали жовтими листочки. Подивіться, до нас у гості прийшов їжачок, бо він заскучав у лісі. І ми разом з ним намалюємо осіннє дерево. У нас є, дітки, дерево гарне, гляньте яке. Але на ньому щось не хватає. А не хватає чого? Вірно, різнокольорових листочків. Для цього нам потрібно ватні палочки, бачите, я їх зробила у кучку, зв'язала, і червона, жовта і зелена фарба, фарби осені. Ми макаємо в червону фарбу і малюємо червоні листочки. Ось ще трошки треба, щоб було гарно. А ще листочки у нас трошечки опадають. Так. А тепер беремо ще одну, макаємо у жовту фарбу і малюємо жовті листочки. І вже зразу видно, яке у нас стає осіннє дерево прекрасне. І ще у нас зелена фарба, ми теж беремо палочки і малюємо зелені дерева. Ще трошечки. Ой, яке гарне дерево в нас з'являється. Подивіться, дітки, яка вийшла в нас краса. Я чекаю ваших робіт. До побачення. Па-па.